Незламна країна, марафон наживо продовжується. Далі говоримо про справи військові. Ми. Зокрема, Британія запровадила нові санкції проти військових підприємств Російської Федерації і проти кремлівської еліти. В цьому переліку низка підприємств, об'єднаний двигунобудівний завод, точніше корпорація, РТ-комплект, оборонлогістика і все це інше. Петро Черник, військовий фахівець, з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, пане Петре, наскільки важливо бити зараз по воєнній чи військовій промисловості Російської Федерації, як це, наприклад, зробила Британія своїми санкціями?
Ну, чим більше таких санкцій буде, тим насправді краще. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб російський воєнно-промисловий комплекс рухався до своєї деградації і свого занепаду. Він насправді туди і рухається. Так, між іншим, кілька цифр. Останній Ту-95МС, з якого завдають дуже дошкульні ракетні удари по Україні ракетами Х-101 і Х-555, збудовані у 1992 році. А той самий Ту-22М3, з якого завдаються удари найважчою ракетою Х-22, збудований останній у 1993 році. Лінійка із виготовлення танків, точніше конвейер з виготовлення танків Т-72 деградував у 1998 році. І так далі, і тому подібне. Тут насправді можна говорити дуже-дуже і дуже багато. До речі, одна з причин цієї війни, одна з величезної кількості інших, це так в тому числі повернути у лоно російської недоімперії і український воєнно-промисловий комплекс, бо він був чи не найкращий у часи Радянського Союзу.
Зрозуміло, ми можемо зараз по переліку цих підприємств пройтися, чи не будемо заглиблюватися? Мені просто цікаво, чим вони займаються.
Ну, то насправді кому цікаво, той може собі сам знайти собі цю інформацію в інтернеті і проаналізувати. Важливо розуміти, що відбувається із те, що ці санкції уводять. Це ущільнюють сітку надходження до Російської Федерації, у першу чергу західних комплектуючих. Не таємниця, що величезна кількість сучасної російської техніки комплектувалася із західних виробників. Буквально кілька одиниць номенклатури. Найдошкульніша ракета Х-47М2 мала у себе на борту до 130 одиниць західних комплектуючих. Їхній найуспішніший, направду, і про це треба говорити, безпілотник «Орлан-10», котрий у зв'язці з артилерією і досі нам дошкуляє, тільки на 50% є російським. Вся телеметрична апаратура є німецькою, а бензиновий двохтактний двигун є японським. Їхній дуже успішний бронеавтомобіль, яким вони дуже сильно пишаються, «Тигр», укомплектований американським турбодизельним двигуном фірми «Камінс» і так далі, і тому подібне. І оцих запчастин у їхній техніці неймовірно багато. От Британія і зробила крок у напрямку ущільнення і перерізання оцих потоків, які ще вони, на жаль, через кримінальні схеми можуть добувати на світовому ринку.
А ще Британія проводить ревізію, які літаки можна передати Україні. Наскільки вони багаті саме на літаки, що можемо отримати, на вашу думку?
Два літаки в них головні робочі, це їхній власний, ну не зовсім їхній власний, у співпраці із Німеччиною та Італією Єврофайтер та Тайфун, такий собі аналог F-16, доволі хороша, успішна і якісна машина, має бойовий досвід у першу чергу на бойовищах на Близькому Сході. Найголовніший боєкомплект, який би нам був дуже і дуже цікавий, це ракета дальнього ураження класу повітря-поверхня Storm Shadow із завданням ударів до 560 кілометрів. Ну і, звичайно, величезна лінійка найрізноманітнішого ракетобомбового навантаження. Про F-35, як на мій погляд, не може йтися, бо це американська техніка. А от Єврофайтер Тайфун доволі цікаво. Чекаємо, спостерігаємо, стежимо.
Цікаве відео в уряді показали, як працює очікуваний зі Сполучених Штатів далекобійний снаряд LGLSDB. Господи Боже, така назва.
GLSDB, GBU-39, так звана планерна бомба.
Несподівано чи сподівано Центр стратегічних комунікацій при Мінкульті оприлюднив власне це відео з детальним описом. Наскільки важливо нам ці снаряди далекобійні отримати, і ми вже на якомусь завершальному етапі, чи поки не мовиться про це?
Колосально важливо, неймовірно важливо. Чому? GLSDB насправді унікальна зброя, може застосовуватися з уже наявних у нас систем, реактивних систем залпового вогню М142 «Хаймарс» і М270, має дальність ураження до 150 кілометрів. Нагадаю, що чинний боєприпас, який застосовується М31А1 і М31А2, це 84 кілометри. А найдальше, що взагалі в нас є у нашому розпорядженні, це доволі старенький точка У 9М79 із завданням удару до 130 кілометрів, плюс точка У рухається до свого завершення у частині боєкомплекту. Вони вже не виробляються і не можуть вироблятися. Ця так звана ракетопланерна бомба може на 180% градусів, вибачте, на 180 градусів змінювати свою траєкторію польоту, має інерціальну систему наведення, тобто через супутник. Як тільки обчислили ціль і вона пішла на ціль, захиститися від неї неможливо. Доволі важка бойова частина у межах до 90 кілограмів, і от плече дальності 150 кілометрів суттєво видовжує те, що називається вибивання їхніх боєкомплектів. А зараз це головна філософія нашого успіху на полі бою. Зірвати їхній наступ можна тільки вибивши максимальну кількість боєкомплектів до артилерії.
А наступне питання дуже виважено маємо до нього підійти, оскільки воно Таке специфічне. Foreign Policy – видання з посиланням на власні джерела в українських військових чиновників посилається і каже про те, що Росія готова до нового великого наступу, наводить цифри, і тут треба їх роз'яснити, бо вони на перший погляд доволі такі, не скажу, що жахаючі, але трошки дискомфортні. Підготувала Росія нібито 1800 танків, майже 4000 бронемашин, 2700 артилерійських систем і кількість москолоти, яка є на українській території, близько 300 тисяч. Це більше, ніж було 24 лютого, за твердженнями, знову ж таки, видання Foreign Policy. Як ці цифри прокоментуєте і чи почався вже цей наступ, чи почнеться?
Акуратно буду це все коментувати і піду від протилежного. Це найкращий спосіб аргументування. На початок цієї війни двохтисячне угруповання і зосереджуся на двох показниках. На танках на той момент 1200, зараз декларується 1800, і на авіації на той момент 330, зараз декларується 400. Припускаємо і так далі. Тобто, якщо сукупно звести до спільного знаменника, виглядає на перший погляд на третину більше від того, що було на початку війни. А тепер давайте від протилежного. На початку війни нас застали зненацька. Тобто це все має перейти наш кордон, якщо це буде плануватися з півночі. Там все вже перетворено в українську лінію Маннергейма. На початок цієї війни ми не мали ні однієї одиниці ствольної артилерії західного виробництва. Зараз це вже кілька сотень одиниць, а насправді дещо більше, не будемо давати ворогу точної інформації. На початок цієї війни дійсно вони зайшли усією своєю штурмовою авіацією, якою тільки могли, і завдавали важких ракетно-бомбових ударів. І ми власними силами зуміли відбити цю величезну атаку. А на цю хвилину у нас з'явилися надсерйозні системи IRIS-T, надсерйозні системи NASAMS, не гірші французькі Кроталь, Аспід, Евенджер і так далі, поза десяток номенклатури найрізноманітнішого радіусу дії, починаючи від FIM-92 Stinger до 7 кілометрів, закінчуючи тими самими IRIS-T до 50 кілометрами, плюс МІМ-23 ХАВ. Чи противник обчисляє ці всі аспекти? Однозначно так. Але кратність нашої готовності набагато, набагато якісніша. Плюс я маю колосальні сумніви у частині якості тієї техніки. А що ж це за танки, в якому вони положенні, в якому стані їхні двигуни, прицільні системи і тому подібне, і так далі. Скоріше за все, це інформаційно-психологічна операція. Жодним чином не можна ігнорувати Такі показники треба готуватися і обчисляти способи їхнього знищення. Однак мій головний і найсерйозніший аргумент: при значно нижчому рівні воєнно-технічного забезпечення і навіть кількісного, готового, якісного, мотивованого складу ми відбили оту колосальну навалу початку цієї війни. Навіть хай їх на 30% більше, ми і цього разу упораємося. Чи буде дошкульно і боляче? Однозначно так. Але ворог користається останнім вікном можливостей. Чому? Він знає, що на весну якісні показники озброєння української армії зростуть колосально. Велетенський бронепакет у дорозі. До речі, безпрецедентний з часів Другої світової війни.
Дякую вам дуже за відповіді. З нами на зв'язку був Петро Черник, військовий фахівець.